Отже, таки маємо зв'язок з Настею Станко. Вона, я нагадаю, зараз під апаратом президента, де проходила зустріч керівників фракцій з президентом України. Настя, привіт. Розкажи, будь ласка, чи знаєш ти, чим закінчилася ця зустріч, що на ній обговорювали, які питання розглядалися?
Отже, так, щойно вийшли керівники фракції. Зокрема, ми поспілкувалися вже з Сергієм Соболєвим, керівником фракції «Батьківщина» у Верховній Раді, також з Віталієм Ковальчуком, представником від «Удару», а також Олегом Тягнибоком від партії «Свобода». Анатолій Кінах пройшов повз, не хотів спілкуватися з журналістами. Власне, більше поки що ніхто не вийшов з представників фракцій. Про що домовилися, наскільки ми зрозуміли? Отже, два ключових питання, які тут розглядалися, це перше введення воєнного стану, про яке би мав оголосити президент Верховній Раді. Поки що сказав нам, представники всі сказали, що не на часі ситуація, тобто не є настільки критичною, щоб вводити воєнний стан, але президент думає про це, якщо ситуація ускладниться. Так сказали нам практично всі, з ким ми поспілкувалися. І, власне, також була така плутанина щодо закону про вибори, щодо змін закону про вибори. За, за цими змінами мала би бути, мала би бути тільки пропорційна система із відкритими списками, всі ми про це знаємо, але що пояснили тут після наради представники фракцій, те, що все ж таки вже не можуть ці зміни ввести завтра в Раді, наприклад, і взагалі на цій сесії, тому що вже деякі кандидати-мажоритарники навіть зареєструвалися в Ц В К, тобто вже виборча кампанія почалася, і якщо вносити якісь зміни, то це начебто може дестабілізувати ситуацію так дуже непросту в країні, наскільки нам пояснили, і ці вибори можуть бути взагалі визнані недійсними, оскільки надто пізно вносилися поправки, і пояснюю, що вибори вже все ж таки стартувала виборча кампанія, вона мусить стартувати вже за, за тією старою схемою мажоритарно-пропорційною, за якою були і, і попередні вибори, а от нова схема може, може бути, в принципі, внесена в парламент, але буде вже працювати на наступних виборах, не на цих. Але чи внесуть взагалі цей закон, поки що невідомо, і в принципі він ну, на цих виборах вже буде неактуальний. Ну, поки що не актуальний, не буде працювати. Хоча Сергій Соболєв, наприклад, голова фракції «Батьківщина» у Верховній Раді, сказав, що ну, все можливо, закон можуть ще внести, але все ж таки ми перепитали інших голів фракцій, вони сказали, що ні. Таки, таки було а, вирішено, що а, це, ці зміни а, до закону про вибори все ж таки не будуть рахуватися вже на тих виборах, які будуть у жовтні. Тобто стара схема. І також сказали, що буде в Раді, будуть в Раді розглядати всі ті дві тисячі законопроєктів, які подали за ось все це скликання депутати, поставлять на розгляд швидше за все пакетом. А також говорили про виборчу систему, про те, що будуть просто технічні питання розглядатися, як от зміни виборчих округів, зважаючи на антитерористичну операцію на Сході, а також щоб вкластися
Обірвався у нас зв'язок з Анастасією Станко. Ну, власне, підсумуємо, про що, про що ми вже почули. А почули ми про те, що дійсно відбулася зустріч президента України із представниками фракції Верховної Ради. Настя каже, що законопроект про вибори не буде внесений на розгляд Верховної Ради, оскільки це буде не своєчасно. Можливо, він буде, або якщо він буде внесений, то новий закон вступить в силу вже після цих виборів, оскільки виборча кампанія вже розпочалася, і ці вибори будемо проводити вже за старою схемою. Також Настя сказала, що воєнний стан також не буде введений в країні. Президент розглядає це питання, але вважає, що наразі, наразі немає, ну, ми наразі ми не можемо цього зробити, оскільки немає потреби за думкою президента та українських депутатів.